Шановне панство, всім привіт, мої вітаннячка. Дякую, що заглянули на мій канал. Надіюсь, вам буде цікаво. Сьогодні відкриємо такий специфічний набор Постача ресурсів, да? І подивимося, що ми зможемо сюди вибити. Що в ньому є. Півтори тисячі золота сразу було там. Машинка в ангар. Також тут у нас є один відпад, три чорні скриньки першого рівня, три мегаканти, які останнім часом нічого не дають, і три містичних. Ага, ну що, попробуємо пооткривати і отсюда що-нибудь налутати. Надіюсь, вам буде цікаво. Тому дякую кому хто поставив підобаєчку, напише свій комент, всім буду відповідати. І, звісно, хотілося, щоб від вас була підписка, ті, хто дивиться без підписки, так як сімдесят відсотків дивляться без підписки. Підпишіться, якщо вам не жалко. Да, дуже б хотілося би. Ну що, пробуємо, починаємо, дивимося, що нам отсюда дропається. З чого почати? Давай. Давай, давай. Давай з містиків почнемо. Нам ще один буде другого рівня, це однозначно. Давай, можливо, сьогодні нам отсюда щось сипне. сто золота є. Ну, добре, краще золото, чим нічого. І другий рівень. Ми відкриємо його пізніше і, можливо, дасть ще сертифікат. А ну-ка. Дасиш, не дасиш? Ні. Дало двісті золота, трошки вільного, трошки на свободку. І другий рівень. Ну, всі вже знають, що тут є, тому не буду нічого тут розказувати. Поїхали. Нам зовсім небагато залишається до грандіозного містичного. І єсть. Отлично, отлично. Нам ще треба сім другого, буде один третій, один четвертий. Тобто вже потихонечку складається. Так, забираємо. Ну, відкриємо його в кінці. Хай буде, скажімо так, ажіотаж невеликий, да? Що далі? Давай чорні скриньки. Поїхали. А ось нам повезе, да? Ні, ну триста золота, і то вже добре. Хотілося б хоча б одного разу дойти кудись далі, ніж п'ятий рівень. Більше п'ятого мене не пускає. Ну, будемо надіятись. Ну, і не цього разу. Підбили ми трошки золота. Хорошо, що ще? Ну, давай, давай мегаконт, да? Три штучки є. Такі собі конти, кому везе, кому не везе. Ну, бачите, мені дає практично мінімалку, триста золотих. Щось довго думає, можливо, дасть хорошо. Так, Деслоган, триста золота, п'ять вільного, ну, бустера. Ну, таке.
Таке, таке. Ну, може, зараз хоч хорошо дасть. Ой, хороша цепочка. І дає ключик, і один містичний, і триста золота. Ну, давай відкриємо. Можливо, сьогодні у нас день містиків. Ні. Ну, дало то й дало. Ключі потихоньку збираються, десь колись відкриємо багатенько, да? Так, що в нас залишається? Залишається відпад. Ну, ці поки збираємо кіберспорт. Відпад. Поїхали. Подивимося, що нам тут буде. Так, ну цепочка зовсім не длинна. Залишається нам один, щоб, щоб отримати один на халяву. Ну, давай звідси відкриємо. Так, і <laughs> нічого не дало. Ну, дало чотириста максималку первого рівня. Первого рівня. Так, ну і нарешті. Хоча, може, на цьому ми щось піднімемось. А ну, давай десятку ВКшку. А нам дає Черчилль вісім, да. Ну, що хочу сказати, не було в мене цього танчика. Тепер він у мене з'явився. Що можу сказати? Таке було відкриття. Надіюсь, вам сподобалось. Тому піддержіть мене, підпишіться, напишіть свій комент і поставте свою вподобайку. А вам хочу побажати міцного здоров'я. Дякую за перегляд. Хай буде з вами Бог, мира і добра. Всім удачі, всім.